Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді тест автомобільного інвертора потужністю 700 Вт. В комплектації у нас іде сам інвертор, ось такі крокодили для підключення, а також автомобільний прикурюватель. В якості навантаження ми будемо використовувати дві лампи на 300 і на 100 Вт. Так, підключаємо до нашого роз'єму. До речі, також є USB роз'єм, ну і світова індикація. Зі зворотнього боку у нас вентилятор для охолодження. В якості вимірювального пристрою у нас буде такий прибор, який у нас зможе показати і напругу. Бачите, потужність 332 Вт. Він витримує. І також можна подивитись напругу 210 вольт. Також ми ще підключили додатково, це у нас вентилятор. Зараз подивимось, скільки, бачите, 350 Вт. І це, в принципі, не межа, враховуючи, що індикатори у нас вимкнення працюють стабільно. Подивитись актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!